Добрий день всім, кого цікавить проблема пересічки. Всі знають, що це таке, кого воно цікавить. Значить, приїхав я з Києва сьогодні. Результати поїздки такі. До нас підключились депутати Верховної Ради. Влаштували так, зробили так, що ми змогли дати брифінг. Він є в інтернеті, його вже багато людей подивилось. Вони чітко нас підтримують, розуміють цю проблему. Була у них зустріч з Гройсманом Володимиром, голова Кабінету міністрів України, який запропонував провести зустріч в п'ятницю цього тижня. Так що виходить, що я з Києва приїхав сьогодні, завтра їду знову. Значить, все опирається лише в це, скільки це буде коштувати. Чи це буде, чи, чи це буде коштувати десять євро, як пропонує народ, як пропонують люди, чи це буде коштувати сорок-п'ятдесят євро в місяць, як це пропонує наша влада. Дуже цікава сьогодні була новина в інтернеті, на Укрнет, де Європарламент пропонує нам ввести безвізовий режим за плату п'ять євро на п'ять років. Цікаво просто, от наша влада хоче в нас брати в місяць п'ятдесят за те, що ми їдемо додому. десять їм мало, а Європа в нас бере п'ять на п'ять років. Така коротенька зустріч, в п'ятницю будуть ще новини. І дуже цікаво для всіх пересічників. Пересічка на Ужгороді закрита. Поставили бетонні плити, добро пожаловать в Європу. От сидіть зараз вдома і чекайте далі. Дуже дякую за увагу.
Фляжку воду мені.